Тиждень патріотизму та вишиванок у Стефаниковій школі провели низку цікавих заходів. Тут і танцювали, і співали, і куштували смаколики. Діти та вчителі спеціалізованої школи номер один таким чином об'єднувалися навколо любові до України. Такого тижня у Стефаниковій школі ще не було. Його присвятили учням перших-четвертих класів. До слова, у початковій школі тут навчається майже п'ятсот дітей. Усі вони були задіяні у різних заходах. Розпочався цей цікавий тиждень флешмобом єднання, де учні танцювали, співали і дарували радість не лише собі, а й усім присутнім.
Після закінчення цього флешмобу до нас підійшов один літній чоловік зі сльозами на очах, принісши дітям цілий пакунок цукорків. Він плакав, дякував за те, що діти проявили такий патріотизм, таку щиру любов до України. І я думаю, що Україна буде, українська мова буде, тому що у нас є такі діти, такі батьки і такі вчителі, які виховують справжніх патріотів.
Усі заходи відбулися, звісно, завдяки вчителям. Вони ретельно обдумували кожен нюанс, допомагали дітям, і результат був вражаючим. Цікаві конкурси запам'ятаються надовго.
Дуже вдався на славу конкурс «Містер і міс Каліграфія». Коли журі обрали всі роботи, було дуже важко визначити переможця, адже учні нашої школи пишуть дуже красиво, дуже правильно, каліграфічно і грамотно. Але ми все-таки це зробили, і переможці в нас вийшли вісім дітей, містер і місіс каліграфія. Також впродовж тижня у нас працювала книжкова лікарня. Коли ми дітей долучили до лікування хворих книг. Діти робили книгам і операції, і брали і в реанімаційне відділення, виписували, як справжні лікарі, рецепти для того, щоб книги були здоровими. Я впевнена, що цей проект допоможе і навчить дітей зберігати книги, читати їх і бути розумними дітьми.
Провели у Стефаниковій школі і День української мови та літератури. Вчителі й учні презентували свято «Розквітай же, рідна українська мова».
Ми хотіли показати батькам, вчителям, учням красу українського слова. Також з цим святом ми закликали любити, шанувати, поважати материнську мову, передавати нащадкам це пісенне диво. А також ми провели конкурс імені Петра Яцика, де брали дітки учні третіх, четвертих класів участь. Готуючись до нашого свята про рідну мову, ми, дітки, з натхненням, з любов'ю віднеслися до цього дуже старанно. Вони шукали дуже багато цікавих історій, вони дуже цим перейнялися.
Учні мали нагоду цього тижня показати й свої творчі таланти. На зустрічі з коломийським поетом Василем Рябим читали власні вірші. Кращі з них будуть опубліковані в газеті.
Наші діти, читаючи твори, ми хочемо, щоб вони ще більше зрозуміли і відчували красу і неповторність рідної землі, навчились розуміти найголовніше – добро наших сердець і, звичайно, розуміти і відчувати українське слово. Василь Михайлович Рябий має безпосереднє Відношення і до нашої школи. Адже в нашій школі в першому класі навчається внучка Василя Михайловича Христинка Ряба, яка вчора зробила для всіх приємний, підготувала приємний сюрприз, прочитала поезію свого дідуся «Твій ангел».
Також у спеціалізованій школі номер один відбувся День української осені. Тут провели святковий концерт, в ньому також взяли участь учні молодших класів. А передував цьому неймовірний ранок.
Коли всі дітки маленькі приходили в школу, осінь чарівно крокувала коридорами, звучала приємна музика, і осінь дарувала всім діткам подарунки, листочки з побажаннями, а також солодощі. Всі діти були в захваті і захоплені від початку такого дня.
У п'ятницю підвели підсумки тижня початкової школи, провели урочисту лінійку, нагороди та задоволення отримали учні усіх класів.
Вони об'єднали їх в одному, в любові до України. І ми дійсно переконалися, що Україна знаходиться в кожному серденьку кожної дитини. Діти були надзвичайно задоволені, адже їм так потрібно проявити свої таланти, свої вміння, свою фантазію. І вони були надзвичайно креативні, щирі, вони були творчі, і всі заходи були дуже піднесені.
А потім школярі завершили флешмоб, розпочатий у понеділок. Вони обійняли рідну Стефаникову школу.